Мене звати Марія, в КНУ проходить свято, яке організовує оптико-механічний фаховий коледж. А яким для вас є це свято?
Не скажу, що легким чи важким, скажу, що почесним, скажу, що таким, який повинен бути, і скажу, що це свято організували мої колеги і моя команда. Хоча ненавиджу слово команда, але все ж таки ми той механізм, який працює на наш коледж, я надіюсь, що він буде тільки рости і розвиватися.
А з яким кольором у вас асоціюється це свято?
Та не можна сказати, що з яким кольором. З білим кольором, я думаю, все ж таки, кольором чистоти, але і з чорним кольором, тому що зараз іде війна, йде, скажімо, у всіх стрес, всіх, скажімо, емоції, нерви, можливо, на межі, але все ж таки і червоний також, тому що ми структура університету Шевченка, а червоний, як каже наш ректор, то любов, чорний то журба, але все ж таки без цього неможливо. Треба, щоб в цьому був баланс.
А може, у вас є побажання?
Побажання працювати так, як працювали, і робити це ще краще, тому що е, викладачі працюють на ентузіазмі, і вони великі молодці, великі професіонали. Наші студенти – це ті, для кого ми працюємо, без них не було б нічого. Тому всім дякую просто.